Конституційний суд Таїланду в середу усунув прем'єр-міністра Сетху Тхавісіна з посади. Причиною стало те, що прем'єр обрав до Кабміну колишнього юриста, який відсидів у в'язниці. Магнат нерухомості Тхавісін став четвертим головою уряду Таїланду за 16 років, якого зняли з посади за рішенням того ж суду. Згідно з ухвалою, прем'єр порушив конституцію, призначивши міністра, який не відповідає етичним стандартам. Сам колишній прем'єр уже визнав рішення суду.
ผมเคารพในการตัดสินใจ
Я поважаю рішення Конституційного суду, але хочу сказати, що протягом усього мого перебування на посаді прем'єр-міністра я намагався робити все правильно. Я щиро відданий своїй роботі, виконую її чесно та сумлінно прислухаюся до думки всіх сторін.
Сетху Тхавісіна усунули після менш як року перебування у владі. Тепер парламент має зібратися, щоб обрати нового прем'єр-міністра. А це означає, що країну знову чекає політична невизначеність.
Я не дуже переймаюся через політику. Зрештою, буде хтось новий, хто замінить прем'єр-міністра. Це мене не дуже приголомшило, бо такий уже Таїланд.
Щодо нового прем'єра, то тепер від парламенту залежить, кого вони оберуть і які їхні думки. Ми, громадяни, просто чекаємо на відповіді згори.
Останні 20 років Таїланд потрясали перевороти, а суди постійно ухвалювали рішення про усунення політиків і про розпуск політичних партій. Зазначимо, той самий суд минулого тижня розпустив опозиційну партію «Рух уперед», ухваливши, що її кампанія з реформування закону проти ображення корони ризикує підірвати конституційну монархію.